Доброго-доброго раночку! Вітаю вас на своєму каналі. Ну що ж, продовжую знімати відео. Вже відео будуть в мене буденні такі влоги, тому що вже серію відео про наш ремонт я закінчила. Це були такі відео підсумок, що ми встигли зробити за рік проживання. Тож зараз наш ремонт чуть-чуть призупиняється, тому що ми хочемо піднакопити чуть-чуть коштів для подальших кроків. Надалі я вам розказувала, що ми хочемо прибудувати кухню, ванну, туалет та віранду. Тож потрібно, це такий більш масштабний проект, тож потрібно більше накопичити коштів. А зараз я вийшла на вуличку, дивлюся на свої володіння. Що за цей час я вже встигла зробити? Зараз вам розповім. Ось вийшли мої дітки на прогулянку. Пішли вже кататися на транспорті. Да, Валерія? Тільки не перевертайтеся, щоб гарно каталися. Так, що за цей час я встигла зробити? Ми посадили цибулю з часничком. Ось виорали наш город. Посадили цибулю і часник. Там у мене є полуниця. І ми біля полуниці посадили цибульку і посадили часничок на зиму. Вже в цьому році я посадила в 2 рази більше, тому що часник практично так само посадила, скільки і було, а цибулі посадила більше, тому що нам потрібно більше цибулі. Ось там, не буду туди йти, показувати. А зараз що я хочу робити? Зараз я буду доглядати за своїми рослинами. Вийшла подивитись, що в мене тут з малиною, як їй на зиму, що з нею потрібно зробити. І хочу викопати гладіолуси. Вже починаються заморозки. Тож я знаю, що гладіолуси не можна, щоб вони зимували. Ось мої гладіолуси. Тут я вже їх обрізала. Ось. Обрізала і зараз викопаю цибулинки і покладу в сухе місце і буду їх зберігати до слідуючої весни, до наступної, щоб посадити знову. Далі в мене тут троянди, навіть ще, вон, бачите, з листям, як полагається. Тобто ще нічого вони, хоч уже заморозки. Но я прочитала, що вкривати їх треба вже потрібно, коли буде мінус 5, мінус 7. Поки що ще якісь брунічки, чи що це таке? Вони ще й щось <laughs> квітнуть, питаються, ще собираються, чи що. І ось іще трояндочка. Ось був бутончик, але він так і не встиг розквітнути, і він в'яне вже. Тобто я що, куплю торф, приберу зараз, попідниму це все листя і насиплю торфу на зиму і накрию. Це я так буду собі думаю, так, щоб в мене зимували трояндочки.
Лаванда так зимує, без нічого, без укриття, а троянди я укрию. А зараз буду викопувати гладіолуси. Така в мене мета на сьогодні. А діти мої гуляють. І ось в мене самшити. Теж вони так і зимують. Вони не бояться холоду, тож нічого їм не потрібно. Валерія, що там, як діла в тебе?
Нормально.
Нормально, а це наш кіт гріється на сонечку. Сьогодні у нас сонячна погода, хоч вночі були і заморозки вже. Так, я ось як вам показувала, вже викопала гладіолуси, занесла їх цибулиниці в хату, щоб не було холодно. І тепер треба їх довести до ладу. Тепер треба обрізати і корінці, очистити від землі. Ось, обчистити, відділити цих малят, які є, і підготувати до сушки. Я знаю, що треба обрізати корінці, десь от стільки можливо залишити. І, ну, стебла, і корінці також. І на 2 неділі, щоб вони підсохли, а потім в темне місце для зберігання. Так що зараз цим і займемося. У мене є ось такий секатор, буду зараз обрізкою займатися. Стебла я обрізала. Тепер будемо оглядати гарненько всі цибулинки на пошкодження. І ще ці корінці треба пообрізати. Зараз теж зробимо. Так, ну що ж, отак вроді би я їх підготувала. Не знаю, чи це правильно, чи це неправильно. Ніколи не мала з цим діла. Це перший раз. Що мені підсказав чат GPT, так і зробила. Тепер їх треба просушити. В такі коробочки поскладала.
Від землі вроді би очистила. Ну і хай просохнуть, і будемо тоді на зберігання, побачимо, чи збережуться, чи ні. Якщо я щось роблю невірно, підказуйте мені, хто на цьому розуміється, тому що я на цьому не розуміюсь. Все в мене вперше. Так, друзі, а зараз вам покажу розпаковочку. Прийшло сьогодні нам дві посилочки, і зараз подивимося, що саме нам прийшло. Ці посилочки з Тему. Так, дивимося першу посилку. І побачимо, що нам тут цікавого прийшло. Ця перша посилочка, ця посилка для мого старшого сина Кірюші. Він чекає, не дочекається, вже стоїть, хоче побачити, що тут цікавого. Цю посилочку нам переслала наша бабуся, це вона йому замовила там всякі подарунки. Тож, хочемо побачити, що тут цікавого є. Значить, дивимося. Дивимося. Ой, <laughs> чуть не впало.
Не видно.
А?
Не видно.
Це не видно. Так, перше це бабуся прислала діткам Орео. Це Єгору, Кирилу і Валерію. На. <laughs> Так, далі. Бабуся прислала чупа-чупси. Дуже дякуємо бабусі нашій. На. Так, що тут далі у нас? Далі ось щось, якась цікава коробочка. Я так розумію, це павербанк, так, Кирюша?
Да.
Це павербанк. Ось такий павербанк. Цікавого <laughs> такого сиреневого кольору. Ух ти, отакий він, бачите? Ось так виглядає. Ось до нього зарядочка. Ось така річ. Це замовлялось такий павербанк на Тему. Тож побачимо, як він працює. На, Кирюша, приймай. <laughs> Далі замовила бабуся Кирюші носочки. Скільки тут пар? Що за носочки? Кирюша, включи світло, бо щось погано видно. Може, буде краще освітлення. Так, дивимось тепер, які носочки. Ось такі носочки. Тут раз, два, три пари носків. Ось такого з верблюдами. Дуже хорошої якості, дуже такі приємні. Кирилко, дивись, які носочки, дуже такі чоловічі в кольорах. Гарні носочки. Так, тримаємо. Тримаємо далі. Далі, ще ось така річ. Що це таке?
Напальчники ігрові.
Ага, як воно відкривається? Що це таке? <laughs> Це воно висипалось чи що?
Це, походу, просто упаковка.
А, ось, ні-ні-ні, ось, бабушка тут ось таке ще щось тут є. Це таке вдягається ось на пальці, щоб можна було, коли сенсор телефона не зовсім реагує, то в таких як воно правильно називається?
Напальчники.
Напальчники чи як, то телефоном проще якби управляти. Цікава річ, ось такі Тримай. Це коробочка до них, я так розумію, щоб туди складувати їх.
Да.
Далі шапка. Шапка для Кирила.
А, беретка.
Зараз він поміряє. Ось така шапка собі. Ось така шапка. Собі шапка. На, поміряй, чи вона гарна на тебе, чи ні.
Що ж ти зробила?
Так, і такі рукавички, перчатки. Так, дивимось теж, чи вони гарні, чи ні. Та теж такі гарної якості, такі гарні, чорні, просто такі. Що, подобається, сина? А ну, одінь.
Ну, таке, да.
О, гарно. І ой, перчаточки тобі. Це ти так захотів, щоб вона така маленька була, да?
Да.
І головне, що ми очікували, це взуття на зиму. Зараз Кирюша буде міряти і будемо бачити, що це тут таке цікаве прийшло. Ого, який вже в нього розмір, 41 розмір ноги. О, гарні, гарні такі, дивіться. Опа. Так, і ой, тепленькі, бачите? Тепленькі, гарненькі чоботи. Угу, подобаються мені. Це мені подобається. Кирилко, вдягай, диви, яка краса. Надо поміряти, чи вони по розміру підійшли.
Большие.
Большие.
Великі.
Ну, вдінь. І наступна посилочка, це та, що замовляла собі я. Будемо дивитися, що там. Що я тут назамовляла? Я вже навіть забула, що я там назамовляла вже. Вони 2 тижні йдуть, ці посилки, то за цей час вже встигаєш і забути. Що ти там замовляла? А, це перше, що я, ой, господі, достаю. Бачите, приліпилося. Це я рамку на картину замовляла, як ви бачите. Зараз покажу. Ось картина, наприклад, ось висить. В мене є ще одна така картина, яку я сама розфарбовувала, і до неї потрібна мені рамка. Падає. Ось, і до неї мені потрібна рамка. Ось я рамку замовила. Ну що, скажеш? Ось. Ні, прикольно, то вони ж спеціально на такій подошві, щоб вона була не ковзка і не мерзли ноги.
Не, ну затянешь.
Гарні. Ну, а по розміру підійшли?
Ну да.
Далі продовжуємо, то я вам показувала ось таку рамку. І погнали далі. Далі, далі. Що я тут ще замовляла? Собі. Так. Ще я що замовляла? Замовляла собі угі. Такі ось теж чобітки собі замовляла. Зараз побачимо.
Ну, такі коротенькі такі ось, з таким бантиком збоку. Ось такого плану. Зараз будемо міряти, чи вони по розміру підходящі. Так, далі. Далі це я собі замовляла три тюлі. Тюль на вікно. Тюлі такі на вікно. У мене там в кімнату три вікна, і я ось такі білі шифонові тюлі замовляла. Повішу, покажу, як вони будуть виглядати. Так, і ще що тут? Це ще собі такі чобітки собі такі, ну, наче устілки. Устілки такі замовила. Устілки такі задніки. Вони клеються отакі, типа, отак от, опа. Щоб це п'яточка і так побачимо. Мені потрібно там в одній свої чобітки такі устілки. Це замовила щіточку, так як я перукар домашній, то мені не вистачало такої щіточки, щоб волосся змітати, коли стрижеш, щоб все це зміталося. О, напальчники. Кирил мені демонструє вже. І далі це я замовила такі килимки в холодильник. Це, щоб полички помили і вони були чистими, то стелите отакі килимки. Побачимо, які вони за якістю. Ось. Гарні такі вони плотненькі. Плотненькі, скажу вам. Ось такого плану килимки в холодильник. 4 штуки. 4 штучки. Це все. Це всі покупочки, це вся розпаковочка. Зараз будемо все проміряти, застеляти, вішати і будемо бачити, чи все підходить, чи ні. Результати вам буду показувати. Так, я хочу показати вам рамочку, яку я замовила. Ось так вже повісила цю картину. Цю картину я розмалювала, це картина по номерам, я її розмалювала теж сама. Тут таких два лебеді, водоспад. Ось одна картина, яку я сама розмалювала, і інша картина. Єдине, що я думаю, можливо, ці рамочки пофарбувати в коричневий колір чи лаком покрити, щось таке, бо вони сильно, виходить, проста рамка. Хочеться якусь більш таку зробити з неї якби багато, <laughs> щоб виглядала так більш солідніше. Ось так на двох стінах у нас, получаються картини. Ще залишилось на цю стіну картину. Це вже кажу своєму синулі, хай мені на Новий рік Дід Мороз принесе ще одну картину. <laughs> І тоді я розмалюю ще одну. Дуже мені подобається. Це така для мене якась заспокійлива справа. Мені так подобається, я можу годинами сидіти, навіть забувши про всі свої справи, і малювати. Дуже мені подобається.
Тож, таке зроблене своїми руками. І ось застелила в холодильник оцю килимок цей, що я замовила. Він ідеально підходить під поличку. Тобто, отак помили поличку, застелили. І краса, мені подобається. Я не весь холодильник, я тільки приміряла, це потрібно ще вимити холодильник гарненько і позастеляти всі полички. Гарна річ. Угі дуже зручні, дуже, мені дуже подобається. Ось такий вигляд вони мають. Так, це я ось показую вам. Тож, я дуже задоволена своїми покупками. А на цьому я буду закінчувати своє відео. Всім дякую, хто його подивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім па-па!